2 роки тому наше життя поділилось на до та після війни. Війни великої, жорсткої та кривавої. Такої війни Європа не знала понад 70 років. 24 лютого о 4 ранку українці прокинулись від того, що Росія напала на нашу державу. Оборона Києва, битва за Донбас та Запоріжжя, звільнення Харківщини та Херсона. Команда МБ зняла документальний фільм «Два роки битви за Україну. Як війна змінила нас». Далі історії наших героїв, бійців, волонтерів, матерів загиблих солдат та переселенців. Це про їхню силу, віру та витримку. До війни 28-річний Микола Мигович був інженером-технологом. Закінчив Інститут фізико-технічних та комп'ютерних наук ЧНУ. Від березня 2022 року пройшов найгарячіші точки війни. Нині служить у мінометній батареї.
Було на початку дуже було патріотично і все. І взагалі просто ніхто не розумів, що таке війна. Не тільки ти можеш бити ворога, а й ворог тебе може бити і в декілька разів і сильніше. В Бахмуті ситуація була, що скрізь постійні штурми, постійні атаки ворога, і ми тримали оборону. Коли ми вже були в Бахмуті, ми вже доволі такі знаючі були. У нас вже якби нормальний бойовий досвід був. Найважчий бій, ну, напевно, останній це зараз, що біля Сіверська ми. Ну, не те, щоб бій, важка була сама обстановка в тому, що дуже важко логістику налаштувати тим, щоб підвести якісь боєприпаси і різну провізію на позицію. Дуже важко добиратися, тому що там доріг немає. <laughs> Коли в дорозі, замість того, щоб добиратися на позицію там, ну, 30 хвилин, то хлопці добираються 3-4 години, і вони вже і стомлюються, і треба ще ж і працювати треба ще деякий час бути на тій позиції. А коли ти вже на позиції, ти майже не спиш. Ну, війна це війна, це змагання логістики, я думаю, скоріше всього, в першу чергу. Спочатку більшу роль відігравала артилерія, зараз, можливо, вже більше дрони відіграють роль. Більш технологічно воно просунулося в плані там різних оборонних споруд і різних типів враження ворога, і типів розвідування обстановки. От в такому плані, я думаю, більше. Було важко пристосуватися, особливо коли я молодий командир, я тільки після військової кафедри, і якби підлеглі вони постарше, і вони Спочатку, можливо, не сприймали, я так думаю, було досить важко заробити авторитет. Але потім вже, особливо після першого бою, то все дуже чітко почало все виконуватися, і ми вже якусь таку більш сімейну, напевно, взаємодію війшли, і щоб кожен міг дуже добре виконувати свою роботу. От в такому плані. Тобто зараз вже я навіть не знаю, <laughs> як це ми маємо розлучитися. <laughs>
Про що ви мрієте?
Ну, певно, в першу чергу хай війна закінчиться, а в другу чергу я хочу вже повернутися до цивільного життя <laughs> і займатися якоюсь там справою.
З перших днів війни викладач вишу з Чернівців Ігор Логвінов створив громадську організацію Freedom Trust. Разом із своєю командою доставляв гуманітарну допомогу і евакуйовував маломобільних людей із найгарячіших точок. За спиною Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут. Уже 2 роки волонтери підтримують військових і цивільних, які живуть на територіях, де тривають бойові дії.
Якщо відверто, то зараз суттєво складніше. Якраз зараз, коли потрібна неймовірна підтримка, ми навіть не говоримо про наше міжнародне партнерство, про колег, волонтерів чи фондів, які нас підтримують за кордоном. Ми говоримо про підтримку з боку українців. Дуже сильно впав моральний дух. Для мене очевидними є і для всіх свідомих українців продовження війни і суттєва втрата на фронті. Як ніколи зараз нам потрібно, це зараз якесь таке кліше, яке не сприймається людьми. Але саме зараз нам потрібно об'єднатися. На початку війни всі були такі класні, круті волонтери, їздили взад-вперед, возили допомогу, підтримували одне одного. Що змінилося? Нічого не змінилося. Нам і далі потрібно триматися одне одного. Потрібно припинити розколювати націю мовними питаннями. Це категорично треба заборонити. Ми не відчуваємо зараз під духовної, я би сказав, підтримки з боку більшості України. Ми маємо воювати. Ми маємо воювати і підтримувати кожен. Підтримувати бійців, Підтримувати тих, хто живе біля фронту. У них там вибухи, в Херсон постійно. Нещодавно загинули французькі волонтери в Херсоні. Чому? Тому що вони привезли, розвантажували гуманітарку. Все, FPV-дрон прилетів і закінчив дуже швидко це все. Звісно, що ми кожен робимо свій вибір. Але мені дуже хотілося, щоб рівень свідомості українців був вищий. І я дуже дякую нашим іноземним партнерам, які нас підтримують. Це дуже важливо. Їхня роль зараз превалююча в цьому всьому. Як мені не прикро це казати, але чомусь іноземці нас підтримують більше, ніж українці. І я навіть не хочу навіть чути, що тож війна, немає грошей, в країні немає грошей, у людей немає грошей. Нам потрібно продовжувати підтримувати всіх, хто там. І по великому рахунку, різниці між тими людьми, хто там, і тими, хто тут, їх немає. Тобто волею долі ці люди, які народилися тут, я маю на увазі на Заході чи в якихось безпечних регіонах України, волею долі вони народилися тут, але вони могли бути там, і про це не потрібно забувати.
У запеклих боях проти окупантів загинув герой з Буковини Андрій Мисюк. Не чекаючи повістки, Андрій добровільно прийшов до військкомату 28 лютого 2022 року. Тепер без тата ростуть два сини і донечка.
Коли от почалася війна, він в перший же день отримав повістку, пішов в військкомат. І 27 лютого він вже був в військовій частині за межами області. Він фізично здоровий, красивий, але так сталося, що він вчився на стаціонарі, і коли його ровесники були в армії, а потім була ліквідована кафедра. І він не мав військової спеціальності, він у нього мирний, він юрист, він мирна людина. І це коли їх зібрали, то відібрали гарних молодих цих хлопців, здорових, і скерували в Національну гвардію України. Він пишався тим, що в Національній гвардії, він каже: мама, в нас такі цікаві люди, тут всіх спеціальностей є, навіть лікарі й священники. Та в нас така гарна команда. Мене завжди заспокоював, казав, що мама, ви не переживайте, у нас інші цілі, ми пройшли підготовку за натівськими стандартами, ми будемо виявляти диверсантів, це все. І ми тут будемо, мама, ви не переживайте. Те, що він попав на схід, я не знала, бо переписувалася, він Рідко дзвонив дуже, а то писав, у нас все добре, або писав живі, слава Богу. 25 лютого 23 року їх перекинули на схід. Там був прорив в районі Кремінної, і їх всіх туди перекинули. Всі знали, крім мене. Він сказав мамі не говорити, бо в мами хворе серце. Всі, дружина знала, брат знав, друзі знали, я не знала. 9 березня раптом дзвонять, заходять люди і незнайомі люди, п'ятеро людей в військовій формі, і кажуть, тут жив Мисюк Андрій. Я кажу, як жив? Він живе? А вони сказали, ні, він вже не живе, він загинув. Я кажу, як загинув? Може, це помилка, може він ранений, може він контужений, може він живий. Мені сказали, травма несумісна з життям. І ви знаєте, я вже нічого не пам'ятаю. Знаєте, я тоді і не опритомніла, я не думала, що таке може бути, розумієте? Він настільки впевнений, життєрадісний, в нього все добре було. Він завжди всі свої проблеми вирішував сам. Він ніколи не сказав, що йому важко. Хочу сказати, що це був дуже страшний день в моєму житті. Я перезвонила синові старшому, перезвонила родичам чоловіка, і потім ми чекали, поки його привезуть, бо ж не зразу привезли. Виявилося, що він загинув 7 березня. Шипилівка село під самою Кремінною. Там, кажуть, цей Серебрянський ліс, от вони були, як це, аеромобільні війська, що їх там скинули і вони там відбивали. Позвонили через пару днів прийти на впізнання. Це був жахливий день. Їх там троє тоді загинуло, хлопців привезли в Чернівці. І якби не старший брат Андрія, я, мабуть, це не перенесла. Але я настільки не могла повірити, що він загинув, що його нема, що я глянула на нього і прийшла мимо. І так само брат. І потім мене ззаді як в спину штовхнули. Я повертаюся, а Андрійку, а там лише тільки голова накрита до голови. І я його не взнала. В візку рана. І мене зразу вивели. Це буквально пару секунд я його бачила, я його не бачила. Це був дуже страшний день. І отак, і так. І зараз приходжу сюди, і тут такі жінки, ось як я, матері. Єдине, що можу зробити, це прийти зараз, поговорити. І єдине кажу, хочу дожити до перемоги, щоб прийти в його могилу і сказати сину, ти недаремно загинув. І це от така справа. Ви знаєте, з цим, це така відкрита рана, мабуть, до своєї смерті. Я бачила, батьки в мене померли, у мене родичі, двоюрідний брат, двоюрідна сестра молоді померли. Я працювала в реанімації, та я багато смертей бачила. Я багато пережила, але так, як це неможливо. Це встаєш і лягаєш з цим. І я кажу, не дай Бог нікому, щоб хоронили своїх дітей. Це неприродньо. Діти мають хоронити батьків. Но батьки – це неможливо. Це неможливо.
Сім'я Акрітових зуміла виїхати з Маріуполя у квітні 2022 року. Люди пройшли нелегкий шлях. Постійні обстріли з авіації, життя в підвалі, нестача води та їжі, втрата найближчих друзів, тіла загиблих, які просто лежали посеред вулиць міста.
В місті полишатися неможливо. Починалася екологічна епідемія, щури, воші, погана вода. Так як людей хоронили у дворі, ми розуміли, що треба виїжджати, а куди? Куди? Ніякого розуміння, що з Україною. Ми вважали, що такий стан по всьому кордону, куди їхати. Врятував дзвінок сестри. Ми зрозуміли, куди ми можемо вирушити. Як вирушати, не мали уявлення. Потім дізналися, що маріупольчан вивозять до Росії. Є зелений коридор безпечний, тому що багато людей загинуло, які намагалися виїхати до Криму на територію України. Потім ми зібрали речі, записалися до цього коридору. Поїхали спочатку до Докучаєвська, там була перша фільтрація. Усе перевіряли, перевіряли телефони, допитували його, зняли відбитки пальців. Ставлення там повний хаос, її не зря називають квазіреспубліка. Пересічні волонтери ставилися добре, годували, щось допомагали, давали якусь одежу. Ми так себе налаштували, що ми маємо діяти поетапно. Спочатку Докучаєвськ, потім далі, потім далі, і ми будемо рухатись пошагово, тому що шлях буде дуже довгий. Ми вирушили до кордону, до Таганрогу. Нас віз автобус. На кордоні ми зустріли Пасху, теж там польова кухня була, ми дуже багато часу там провели, майже добу. Ми переночували у спортзалі, нас там реєстрували усі наші документи і людей відправляли до Уфи. Дуже далеко. А якщо ви не бажаєте їхати туди, там, де були гуртожитки і де приймали біженців, ви маєте пересуватися і влаштовуватися самостійно.
Мене питали, куди ми будемо їхати, де ми будемо сидіти, да, жити. Да. И мы тогда уже определимся, где мы будем жить, то есть в каком из российском городе. Понимаете или нет? И они отцепились от нас. А там уже, когда мы вырвались на Россию, с Ростова на Питер, и дальше мы уже пошли выезжать, да, до Эстонии, да.
З Пітера до Естонії.
А далі в Естонії нас вже зустрічав Червоний Хрест. Ну, там ми зрозуміли, що Європа на вухах. Там вже були евакуаційні автобуси, були пункти незламності, там вже було годування, давали якісь речі, якусь медичну допомогу. І потім ми по Європі вже пересувалися безпосередньо з волонтерами.
І вільно.
І вільно, так.
Вільно, да.
Ми їхали через усю Прибалтику,
Польщу.
Польща, Германія, і потім ми дісталися до Данії. Там, де перебувала вже наша сестра.
Такий контраст стався між тим, як нас приймає братський народ росіяни, як нас прийняли датці, які, ну, зовсім від нас далекі, це тисячі кілометрів. Одяг, їжа, дуже гарне харчування, медична допомога була. Тобто перше, що робили, зробили документ якийсь, іди до лікаря, розкажи, що в тебе болить чи не болить. А звичайні датці дуже тепло відносяться, якщо вони чують Україну, вони тиснуть руку, там кажуть, там мій там батько чи мій знайомий допомагає. На роботі так само ставлення дуже хороше було.
А де ви працювали?
Я листоношею працював.
А як ви наважились, у вас син призовного віку зараз, як ви наважились повернутися в Україну?
Ну, ми планували повертатися, можливо, після закінчення. Плани були зовсім інші. Він на той час мав бажання закінчити медичний коледж. От, але ну, його ставлення до війни і ця ситуація, вона наші плани поміняла. І ми вирішили їхати усією родиною, тому що я злякалася відпускати його одного на цей шлях. Я думаю, ви розумієте, що коли за військовим стоїть родина, це, ну, дуже багато було розмов. Ой. Як громадянка я їм пишаюсь, як мама мені треба час.
Якщо в 2014 році насправді ми змогли зупинити навалу головним чином завдяки громадянам, громадянському суспільству і добровольцям, і волонтерам, то у 2022 році все-таки ми підійшли до цих подій відносно краще підготовленими. У нас були вже регулярні збройні сили, у нас були люди з ветеранським воєнним досвідом, у нас вже було розуміння в частини суспільства і частини силовиків Неминучості конфлікту, і відповідним чином все це дозволило нам подолати оцей сценарій бліцкригу, Київ за 3 дня і так далі, і вистояти, і навіть частково, ну майже наполовину звільнити раніше окуповані території. Але ми знаємо, що зараз понад 20%, дехто називає 26% території України, це дуже багато, перебувають в статусі тимчасово окупованих територій. Є виснаження певне, да, є втома, є біль, який накопичується, є питання довіри до вищого політичного і військового керівництва. Ви знаєте, недавно відбулися певні зміни, які сприйняті в суспільстві все ж таки, м'яко скажемо, неоднозначно. Ну і є велика проблема з ресурсами нашої зовнішньої підтримки. Якщо останніми часами підтримка з боку країн ЄС, Європи в цілому зростає, то ми зараз опинилися в тій ситуації, коли обіцяна і вкрай потрібна нам підтримка з боку США, вона, затримується щонайменше або зависла, якщо так можна висловитися. І все це створює, звичайно, такі турбулентності, не тільки зовнішньополітичні, не тільки військово-політичні, але і морально-психологічні в нашому суспільстві. І тому як державі і нашим владникам, так і суспільству потрібно робити висновки з цього і розуміти, що зараз ми фактично відзначаємо не тільки 10 років Небесної Сотні та кривавого завершення протистояння на Майдані, Революції Гідності, але водночас початок російсько-української війни і 10 років в історичному масштабі. І це стосується не тільки владної еліти, до якої можна ставити теж різні питання, але це стосується суспільства, тому що ряд наших громадян або вдають, або хочуть вдавати, або намагаються зробити вигляд, що ця війна йде дуже далеко. Ні, це війна за кожного з нас, за нашу майбутність і за право на цю гідну майбутність.
Як далі може розвиватись наша політична ситуація в Україні в умовах війни?
Я скажу насамперед про ризики. Ризик дуже великий полягає в тому, що в умовах війни ми не можемо проводити вибори. І це виправдано, це не просто норма закону. Але з цього походить питання, а як діяти так, щоб ми захищали не просто нашу державність, незалежність, свою майбутність, але саме демократичну, правову, соціальну державу Україну, яка направду хоче бути повноцінним членом Європейського Союзу і євроатлантичної спільноти, тобто цінності демократії. От як їх можна захищати в умовах військового часу? Історичний досвід свідчить, що в умовах військового часу будь-яка країна намагається посилити авторитарні, а інколи навіть переходи на диктаторські рейки. Але якщо ми переходимо на диктаторські рейки, то відповідно, яка мотивація демократичного світу нас захищати і в чому тоді наша різниця з Росією? Тому водночас з розумінням того, що стандартні демократичні механізми не діють, ми повинні шукати альтернативні шляхи і насамперед шляхи взаємодії влади і суспільства і підконтрольності влади суспільству. Комунікація на всіх рівнях – локальної, регіональної, національної влади, Насамперед з громадянами, громадянським суспільством і додам, все ж таки додам, з експертним середовищем. Тому що приймати політичні рішення, важливі політичні рішення методом лише кулуарних розмов. Очевидно, що військові таємниці вони і політичні, вони вимагають абсолютної тиші і закритості, це зрозуміло. Але коли мова йде про розвиток держави, про ресурси консолідації суспільства, про розвиток нашої економіки, про протидію нашій демографічній катастрофі, називаємо речі своїми іменами, не кризі, катастрофі. Ми знаємо, скільки людей залишили Україну, скільки є на окупованій території. І от якщо ми оці проблеми залишимо на розгляд тільки влади, то я думаю, що навіть сама прекрасна влада буде робити стратегічно небезпечні помилки. Тому діалог суспільства і влади, влади і суспільства має бути постійним, він має бути структурованим, змістовним і саме головне, влада не повинна, ну, скажімо так, використовувати цей безвиборний період як карт-бланш, тобто дозвол робити те, що заманеться і як це здається. І оце ключовий виклик для нашої внутрішньополітичної ситуації. Це зберегти демократію і знайти форми, інструменти і методи її діяльності в умовах війни.
Ми незламні. 2 роки супротиву, 2 роки боротьби. Тримаємо стрій. Слава Україні!
Разом з підрозділами Сил оборони України ми відвоювали Ірпінь та Бучу, а згодом виконували завдання в місті Бахмут.
Ми брали участь в контрнаступі на Херсон, били ворога і надалі будемо бити ворога 24/7. І перемога, перемога буде за нами. Слава Україні!